Державні і політичні еліти є одним з замовників політики пам'яті. Да? То так само еліти е, і політичні, і державні еліти можуть бути замовниками політики забування. І оця політика забування, вона у нас прямо вся історія двадцятого століття, Україна двадцятого століття демонструє нам цю політику забування. В шкільному підручнику за вісімдесят сьомий рік про події тридцять другого — тридцять третього року було написано наступне. Успішно завершувалася четверта п'ятирічка, індустріалізація набирала обороти, попри, ну, все російською мовою, звичайно, підручник історії, навіть не було історії України, була просто історія, да. А, попри окремий супротив кулацьких елементів, колективізація на території України завершувалася успішно. тридцять другий, тридцять третій. Жодного слова про Голодомор. І це свідома політика забування. І тільки повернення собі своєї історії, своєї пам'яті, тільки фіксація оцих речей в тексті, в музиці, в фотографії, в картині дає нам ресурс не забути то, що було. Пишіть щоденники, записуйте, робіть фотографії, не знаю, запитуйте, якщо у вас хтось не в Україні зараз серед близьких, або на фронті, або не в Україні, просіть їх записувати, фотографувати. Все уходить, все забувається, а ми маємо це зберігти. Це в тому числі наш, наш обов'язок з вами – зберігти те, що потім стане силою для наступних поколінь.